І так, в цьому уроці ми з вами поговоримо про сенси в сторіс та сюжетні лінії. Що це таке, навіщо вони нам потрібні. Так, як використовувати сюжетні лінії, да? Для того, щоб бути цікавим взагалі в ваших сторіс, в вашому блозі, вам потрібно створювати один довгий і єдиний сюжет. Тобто це як має бути блог, ваш блог має бути як серіал вашого життя. Да? Тобто підписники мають знати ключові моменти, яких ви прагнете в вашому блозі, в вашому житті, і яка ваша мета, і який ваш шлях. А якщо ви, наприклад, пропадаєте на місяць з блогу, да, то ваші підписники мають продовжувати цей, дивитися цей серіал, вони не мають обриватися. Да? Тобто ви випали з блогу, все, вони там взагалі забули, хто ви така, не знаєте, чого ви досягаєте в житті. Да? Тобто ви розказували от ситуативний контент, ніколи не показували своїх цілей, ніколи не розказували, до чого ви йдете, от просто щось розказували, аби розказувати, да? Тобто контент заради контенту. І тут ви випали з блогу, і люди не згадають навіть, хто ви та до чого ви йдете взагалі, які ваші цінності, які ваші цілі, от, чого ви хочете від життя і так далі. А це потрібно. От, тобто люди мають, коли ви пропадаєте з блогу на місяць, люди мають продовжувати дивитися цей серіал і знати контекст вашого життя. Трошки пізніше про це детальніше розповім. Що, що таке сюжетні лінії? Сюжетні лінії – це серія сторіс, які об'єднані єдиною темою та загальним контекстом протягом довгого часу. Це якась тема, яка триває довготривало, да? Вибачте за тавтологію. Вона йде довго, вона займає певний період часу. От, і сюжетні лінії, вони захоплюють увагу читача і допомагають створити, додати вам якийсь, е, да, створити образ про вас, додати якісь цінності до вашого образу. Вони допомагають створити уявлення про самих вас, як про людину, як професіонала, як про експерта і так далі. Да? А в своєму блозі обов'язково потрібно показувати декілька сфер свого життя, приблизно, приблизно від п'яти. Да? І в кожній цій сфері життя потрібно розвивати кілька сюжетних ліній. От так підписнику буде цікавіше дивитися ваші сторіс і цікавіше за вами спостерігати. А, от він ніби дивиться серіал за вами, да, з вами, з вашою участю. От, які бувають сфери життя? Перше – це здоров'я, друге – це родина, третє – це друзі і оточуючі, четверте – це освіта, навчання, п'яте – відпочинок і розваги, шосте – робота і кар'єра, сьоме – фінанси і самовдосконалення, духовність. Тобто ви обираєте, що ви можете, яку, які із сфер життя ви можете транслювати в своєму блозі, і розписуєте ці сфери життя на сюжетні лінії, тобто як ви цей контент будете подавати, через що. Давайте розберемо на моєму прикладі, щоб це було для вас більш, можливо, зрозуміліше.
А, у мене є такі сфери життя. Сім'я, да, я вибрала собі, які я можу транслювати в своєму блозі. Перше – це сім'я, друге – це робота, кар'єра, третє – це здоров'я, четверте – це самореалізація і навчання. Е, перша сфера життя – це сім'я. Як я це показую? Я постійно показую свою малу і говорю, що я мама, да, яка реалізувала себе в таргеті і в ес ем ем, да, в Інстаграмі. Далі, я також дружина, це ще один, одна сюжетна лінія, да, тобто я як дружина для свого чоловіка, я можу показувати чоловіка, наші відносини, наші приколи один з одним. Да. До речі, приколи з чоловіком набирають найбільше а, фідбеку від моєї аудиторії. І також я ще розповідаю сюжетну лінію про те, що ми зараз переїхали з Києва в маленьке місто, де я народилась, місто Ромни Сумської області. От, і е, нам потрібен, потрібен час для того, щоб накопити на свою квартиру в Києві, і, е, бо наша ціль є переїхати назад в Київ в свою квартиру. І, до речі, я проводила консультацію для свого клієнта, і він такий е, мені в кінці говорить: я, до речі, пам'ятаю, що ви говорили, що хочете назбирати на свою квартиру, тому, е, оплативши вашу консультацію, я долучаюсь до цього збору. От, тому, е, і це чоловік був, <laughs> він навіть запам'ятав. Далі, друга моя сфера життя – це робота і кар'єра. Да? Перше, це те, що я хочу заробляти сто тисяч гривень кожного місяця, і я йду до своєї цілі. Да, я створюю команду, я проробляю собі стратегію розвитку і так далі. А далі, також я це транслюю через те, що я запускаю свій курс, да, по ес ем ем. У мене є курс по ес ем ем і таргету, тобто це як ще одна сходинка, як е, сюжетна лінія в роботі і кар'єрі. І також я себе позиціоную як е, та, той таргетолог, який налаштовує рекламу як боженька. Раніше у мене навіть в шапці профіля була така фраза «налаштовую рекламу як боженька». Сфера, яку я транслюю в своєму блозі, про це розказую. А, от, далі, третє – це здоров'я. А, перший, да, перша сюжетна лінія. Намагалася сто разів ходити в зал, але вистачало мене тільки на місяць. Тепер знову берусь за цю справу і ставлю собі ціль схуднути на сім кілограм. Тобто, коли я собі прописувала ціль на рік, я собі також знову ще раз прописала те, що я маю ходити в зал і маю м, трішечки схуднути. От. Але я, знову ж таки, друга сюжет, друга сюжетна лінія, я обожнюю солодощі і зараз намагаюсь боротися з цією пристрастю. Да? Тобто от ці два пункти конкурують між собою. З однієї сторони я й хочу схуднути, а з іншої сторони я не можу, тому що я обожнюю просто солодощі. А, от, самореалізація.
Я та, хто нічого не знала в таргеті і інстаграмі, але змогла самостійно вийти на стабільний дохід в тридцять тисяч гривень в місяць. От, да, тобто я це показую, я це транслюю в своєму блозі. І друга е, сюжетна лінія: для того, щоб досягти ціль, е, цілей, я працюю з коучем. Да, тобто це ще одна сюжетна лінія. І навчання. Я постійно вдосконалюю свої знання, щоб від, відповідати статусу боженька, да, боженька таргету, для того, щоб давати своїм клієнтам класні результати, да, знову ж таки, давати класні результати клієнту, це може бути як відноситися до кар'єри, так може відноситися ще й до навчання, да, тому що я для цього, що я для цього роблю? Я а, навчаюся, да, я проходжу постійно навчання, щоб бути в, щоб знати актуальні новини а, в цій сфері. Тобто я собі обрала ось такі сфери життя, які я готова транслювати, да, в своїх сторіс, і періодично розповідаю про це. Не потрібно кожного дня там говорити, так, у мене є така-то сфера життя, <laughs> я транслю, сфера життя, да, і я в ній транслюю ось такі сюжетні лінії. Ні, це ви зашиваєте в контент, проговорюючи, наприклад, там, е, можливо, у вас е, сфера життя, там, здоров'я, да, і ви турбуєтесь про свою шкіру обличчя, ви кожного ранку наносите масочки якісь або кожного вечора. Виходьте в блог, знімайте відео, як ви там кожного ранку вмиваєтеся, наносите якісь масочки, говорите, що а, якщо день починається з масочки, да, то я розумію, що я важлива у себе, мені це приє... мені приємно розпочинати свій день саме з маски, да, і мені важливо турбуватися про свою шкіру. От, тобто таким чином ви будете, зашиваючи такий контент в ваші, ваші сторіс, ви будете показувати сферу життя і сюжетну лінію в ній. Да? Можливо, ви тестуєте якісь маски, які там потрібно наносити місяць, півтора, два, там, да, і подивитися, чи дають вони результат, тому що ваша ціль – знайти підходящу косметику, яка буде турбуватися про вашу шкіру. Да? Тобто це ви можете транслювати. <clears throat> Сюжетні лінії бувають довгострокові, тобто вони а, тривають десь один-два роки, можливо, ви там на квартиру збираєте, на машину і так далі, це може бути е, от сюди відноситись, да, в довгострокові сюжетні лінії. Далі середньострокові від місяця до року і короткострокові – це місяць, тиждень, декілька днів. От, і щоб люди з цікавістю залучалися до вашого щоденного контенту, вони повинні розуміти загальний контекст блогу, да, що відбувається зараз в вашому житті, з чого складається вашого, ваше життя і взагалі, да, що у вас було раніше, що у вас є зараз і що, чого ви хочете досягти в майбутньому. От, а, але велика ще також проблема багатьох є те, що ми самі не можемо визначитися з загальним контекстом нашого життя в блозі. Тобто, простими словами, ми не можемо дати самі собі характеристику, яку транслюємо в блозі. Тому це необхідно зробити. От, наприклад, я Ірина, мені двадцять вісім років, Я зараз в декрет, точніше, я вже вийшла з декрету, але <laughs> я в декреті почала роботу ес ем ем-спеціаліста і з нуля вийшла на дохід в тридцять тисяч гривень стабільного доходу в місяць. Тобто люди знають, що я там нічого ніколи не знала в таргеті, але зараз вже можу заробляти тридцять тисяч гривень і запустила курс instaPro, да, і можу навчити когось, да, тобто навчила вже більше сорока учнів і маю за ціль вийти на стабільний дохід в сто тисяч гривень в місяць. Тобто люди знають, що там хтось їм говорить, там, Ірина Логвин, да, а, це та, що хоче сто тисяч гривень в місяць заробляти, да, і запустила курс instaPro. От, тобто, да, ви розумієте, що люди не знають, що відбувається сьогодні в моєму дні, да? Можливо, вони там не слідкують за мною там пару днів, от, але вони знають, що я, у мене є курс, да, над яким я працюю, який я проводжу, і також вони знають, що я хочу досягти заробітку в сто тисяч гривень в місяць. Це чому вони знають? Тому що я транслюю ці сферу, цю сферу життя і ці сюжетні лінії. Надіюсь, зрозуміло. Далі. Хто я і про що я? А, все це виходить з розпаковки, да? Тому що дуже важливо, от в цьому плані дуже важливо її зробити, щоб не було так, що я там, наприклад, і ес ем ем-спеціаліст, і таргетолог, і дизайнер, і сайти створюю, і копірайтер, і фотограф, і продюсер інфозапусків, і так далі, і так далі. Приходьте, і вам допоможу, от, а чим не знаю. Да? А, тому, якщо ви досі не зробили розпаковку, обов'язково зробіть її. Обов'язково. Ви зрозумієте взагалі, чого ви хочете досягти в житті, да? А, от, і, можливо, там розкопаєте свої, неможливо, а маєте розкопати свої сюжетні лінії. А, у більшості має, мало переглядів сторіс. Чому? Тому що немає серіальності, от немає якраз оцих сюжетних ліній, немає контексту життя. Люди не можуть зрозуміти ваші інтереси, да, тому що ви їх не транслюєте, не показуєте, не можуть зрозуміти ваші потреби, не можуть зрозуміти вашу мету, до якої ви йдете. Немає приводу для вас взагалі вийти завтра в сторіс, тому що ви самі не знаєте, про що розказувати завтра. А коли у вас є сюжетні лінії, ви знаєте, що там завтра можна транслювати, наприклад, ту сюжетну лінію, там, про солодощі розповісти, наприклад, да? От, або про, там, про каву, наприклад, ви боретеся з тим, щоб не вживати каву. Я, до речі, планую цим <laughs> зайнятися. От. І в цьому випадку, да, коли ви не знаєте, що знімати, трансляція сторіс іде по принципу, коли щось станеться, тоді й зніму. От коли буде крутий інфопі-, інфопривід, тоді й зніму сторіс. Але, на жаль, це так не працює. Важливо завжди доводити лінії до логічного завершення, не закидати на середині, на початку. Тобто, якщо ви почали розповідати якусь історію, то завершіть її. Не кидайте посередині, не знаю, там, свого розвитку, свого шляху і тієї історії, яка з вами сталася.
А, тому що, наприклад, я колись аналізувала, чому у моєму блозі люди не дуже активні, да, вони не дуже дають фідбек. І от м, я зрозуміла одну річ. Колись була в моєму блозі така ситуація, що я а, почала зранку стояти в планці і говорила про те, що я кожного ранку маю стояти в планці, якщо я не виходжу в сторіс і не показую цього, і хто перший з підписників замітить того, що я не показую це в профілі, да, що я профілонила, а, значить, той пише мені в Дірект, і я відправляю йому кошти на карту, там, здається, тисячу гривень я хотіла оплат-, е, скинути, чи сто гривень, ні, не пам'ятаю вже. От. І потім я щось один день не вийшла, не показала, другий день, і я розумію, що мені ніхто не пише, і я закинула так і не завершила це. Да? От так робити не можна, тому що ви один раз так зробите, да? Не завершите історію, сюжетну лінію до кінця, десь там через місяць ще раз так зробите, потім ще раз так зробите. І люди, хтось це запам'ятає сто відсотків, да? Тобто ви не завершили до логічного кінця свою історію, і людина сидить і думає, то, блін, взагалі, що в неї в житті відбувається, що, ну, я щось взагалі не можу зрозуміти. Да, і відпишеться від вас, тому що вона зрозуміє, що ви кидаєте слова на вітер, що взагалі, ну, типу, як, як за вами наблюдати, якщо людина запуталася, да? Не розуміє, що відбувається. Тобто ви одне почали і не зрозуміло, закінчили ви чи ні, інше, інше почали, знову-таки незрозуміло, не транслюєте цієї сфери життя, не транслюєте ці, цієї сюжетної лінії, і людина, ваша аудиторія просто не розуміє, що відбувається. Да? Дійшли ви до кінця, дійшли ви до фіналу, на якому ви зараз етапі. Тобто розповіли, заінтригували і все, і не вийшли. Так, так краще не робити. А, обов'язково також регулярно підтримувати довгострокові теми, тобто не тримати просто їх в голові, а періодично робити про це контент. Да? Тобто не просто думати, що в мене там, я в житті хочу, там, наприклад, досягти сто тисяч гривень, да, в місяць. І ви ж знаєте, що це ваша ціль є, да, але в блозі цього не показуєте. А, тому обов'язково через певний період часу потрібно нагадувати людям, що ви, ви ж пам'ятаєте, що я хочу досягти там ста тисяч гривень в місяць. Тому ось я знайшла собі команду, сформувала собі команду і делегую їм зараз а, свої задачі таким чином. Далі, не переж-, не перегружайте контентом. Тобто, наприклад, місяць ви валите однією темою, да, а потім тиша. І так люди, які щойно зайшли в вашому блозі, да, коли буде період тиша, взагалі не дізнаються про цю тему. Тобто ви місяць валили однією темою, говорили там, не знаю, про свої досягнення, досягнення, роботу, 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 експертність і так далі. Да? А тут оп, і пішов місяць контенту, лайф, лайф-контенту.
да, лайфстайл контенту. Тобто люди зайдуть і, а де тут експерт? Ну, взагалі, що відбувається? Да? Тобто постійно має бути рівновага, тобто постійно має бути якась рівновага, да? Тобто сьогодні ви про цю, цю сферу життя розповіли, завтра про ту, післязавтра про, ще про якусь, от і таким чином підтримувати свій контент. Далі, будь-яка сюжетна лінія має нести сенс, а як і взагалі весь ваш контент в блозі. Обов'язково зараз важливі сенси. А, і цей сенс має доповнювати ваш образ, який ви розпакували, да, в розпаковці особистості. Якщо розібрати, наприклад, мій контекст життя і а, сферу життя, робота і кар'єра, в, у мене там а, сюжетна лінія стоїть, да, заробити сто тисяч гривень в місяць. А, тут також є сенс, тобто це не просто заробити сто тисяч гривень, це про те, що я пахар, да? Я пахаю для того, щоб заробити ці гроші. Да? Для мене, на мене нічого не валиться просто так. У мене немає там якогось дяді, тьоті, бабушки, дідушки, які заробляють мільйони і можуть мені просто так сто тисяч гривень в місяць пересилати. Ні. Я пахаю, я для цього щось роблю, я вкладаю свої гроші, вкладаю свій час в навчання, в розвиток, в свою кар'єру для того, щоб це все заробити. Да? Бо колись я і тридцяти тисяч не мала, да? А зараз змогла вийти на такий дохід. От. По-перше, ця історія цікава як для підписників, да, чи досягну я цього чи ні, а по-друге, за цим цікаво спостерігати. Бо багато хто вважає, що Інстаграмі, Інстаграм зараз нічого не дає, тут не можна заробити, да, і шалена взагалі конкуренція, але тут і мені самій цікаво, да, тому ви маєте розуміти, як вас розкривають ці теми. Тобто, якщо ви створюєте собі кон- е, сюжетну лінію, ви маєте розуміти, як вона вас розкриває, як вона вас доповнює. Да? А, от, тому задумайтесь і про це. А з чого ви можете почати? Почніть це робити зі знайомства з собою. Визначіться, хто ви є, ваше позиціонування, про що ваш блог, да? І напишіть пост знайомства про себе. Чого ви хочете досягнути, ким ви були раніше і що зараз відбувається в вашому житті. Да? Розкажіть основне, ключове про себе в сторіс, да? І починайте себе транслювати. Починайте транслювати свої цінності, свої сюжетні лінії, свої а, сфери життя, свою кар'єру, роботу і так далі. Ваше домашнє завдання. А, в кожній сфері життя, да, ви можете обрати п'ять сфер життя, там чотири-п'ять сфер життя, які ви будете транслювати в своєму блозі. І в кожній цій сфері життя Фінанси, здоров'я, відпочинок, освіта, друзі, родина, самореалізація, які я вам назвала, да, вже, випишіть по одній-двом сюжетним лініям і починайте транслювати їх у себе в блозі, вшиваючи в контент. Тобто, якщо, я, як я говорила, да, якщо ви хочете, наприклад, показувати, що ви турбуєтесь, у вас, у вас є сфера життя, наприклад, здоров'я, да, і ви турбуєтесь про вашу шкіру обличчя, то обов'язково кожного ранку показуйте, як ви наносите масочки, як ви там кожного вечора змиваєте е, макіяж і е, розказуєте про догляд, який ви використовуєте, можливо, ви там щось тестуєте. От. Тобто розберіть себе по кожному пункту і е, створіть декілька сюжетних ліній. Цими сюжетними лініями має бути цікаво спостерігати. Тому успіхів, починайте над цим працювати, і я в вас вірю. Наприклад, що ви можете транслювати в сфері фінанси, а, да, е, в сфері кар'єри, роботи, наприклад. А, ви можете кожного місяця, наприклад, там вести якусь таблицю, де прописуєте доходи і витрати за ваш місяць, і періодично транслюєте це в блозі. Да? А, може, ви шукаєте якийсь пасивний дохід, а може, ви там гроші десь в банці вдома зберігаєте, да, там, або на банки монобанку, наприклад. Да? Якщо це, наприклад, здоров'я, то, можливо, ви займаєтесь спортом. Кожного ранку, там, не знаю, п'єте хлорофіл, чи як він там зветься, не знаю. Або, наприклад, воду, да? Доглядаєте за своєю шкірою косметикою певною і можете декілька разів в тиждень починати ранок з цих процедур, да? І транслювати, наприклад, там, свої тренування, як ви ходите на спорт, ваші досягнення взагалі в спорті. Це також дуже важливо. А далі, наприклад, відпочинок і розваги, да, як ви розважаєтесь, можливо, ви любите побути з чоловіком удвох, дитину там віддати бабусі, а самі йдете в кіно, або, можливо, гори любите, туди їздити, да, або, наприклад, море, на морі повалятися, да, а, не знаю, або зустрітися з друзями. У кожного ж відпочинок він свій, да, а, от, тому також обов'язково це транслювати. Якщо це, наприклад, освіта, да, освіта і навчання, то, наприклад, ви постійно скуповуєте якісь курси, щоб триматися на плаву, да, і знати всі тенденції і а, тренди вашої ніші, або, можливо, ви читаєте книжки. Якщо, наприклад, це друзі і оточуючі, то а, ви можете говорити, долучати своїх друзів до вашого блогу і поєднувати а, зі сферою відпочинку, наприклад, як варіант, да? А, чи, можливо, у вас там кумедний друг, з яким у вас постійно трапляються якісь кумедні ситуації, а, от, тому це також можливо, можна транслювати. Родину, то, наприклад, що це може бути? У вас може бути дитина, да, і ви, наприклад, готові її показувати, то покажіть їй не просто так, от фотографію, або там в мене є така-то дитина Каріна, а розкажіть про її характер. Тому що, наприклад, у мене дитина моя вимоглива дуже сильно, да, і зараз ми проходимо через ам, кризу трьох років, і на, нам це дається дуже складно. От, тому показати можна її характер. Можливо, у неї є якась особливість, да, як моя, наприклад, мала а, в три роки вже ставить стойку собі, ось цю лампу кільцеву, і вже починає перед камерою щось там розповідати. <laughs> Тому, мабуть, як мама буде блогером, да, там попою крутити. А, так, що у нас там є ще? Самореалізація. Да? Якщо це самореалізація, то це а, та ніша, яку ви обрали. Да? Як ви в ній розвиваєтесь, можливо, ви хочете а, ще освоїти якусь професію, да, там, не знаю, або ще щось взагалі освоїти, і покращити, там, наприклад, свою послугу, або, можливо, створюєте команду. Це також можна показувати і про це розповідати. Тому а, розберіть себе по кожному пункту, да, і а, тут ви можете вже створити декілька сюжетних ліній, які будуть, е, які створять з вашого блогу е, цікавий контент, да? Тобто ви будете транслювати цікавий контент завдяки цим сюжетним лініям. Тому успіхів вам, починайте себе розпаковувати, починайте транслювати сюжетні лінії, і я в вас вірю.